Згорів вщент. Вранці на проспекті Чорновола спалахнув, мов сірник, тринадцятий тролейбус. На щастя, ніхто, окрім водія, не постраждав. Шофер швидко зорієнтувався та допоміг вибратись пасажирам. Ось на цьому аматорському відео видно, як палає тролейбус. За словами очевидців, коли полум'я повністю охопило кабіну, пасажири вже були на вулиці.
Ми побачили вогонь зі сторони кабіни водія. Люди вже вийшли, двері були закриті, він просто почав горіти.
О дев'ятій сорок п'ять рятувальники виїхали гасити пожежу та не встигли. Тролейбус згорів за десять хвилин. За попередньою інформацією ем ен есників, причиною займання стало коротке замикання в кабіні водія.
Під час руху сталося займання в тролейбусі, внаслідок чого, в принципі, вогнем був охоплений майже весь тролейбус. Вчасно зорієнтувався водій тролейбусу, який зупинив цей тролейбус, евакуювався сам і також допоміг в першу чергу евакуювати всіх пасажирів, які знаходилися в автобусі, в тролейбусі. Завдяки правильним його діям вдалося уникнути будь-яких потерпілих.
З місця події водія забрала швидка. Лікарі кажуть, зараз життю шофера нічого не загрожує.
десять сорок швидкою медичною допомогою до нас був доставлений пацієнт з отруєнням чадного газу. Проведено лікування, це барокамера. Це була легка ступінь отруєння.
Натомість у Львівелектротрансі відкидають будь-які версії щодо несправності машини. Більше того, запевняють, кожен тролейбус перед рейсом ретельно оглядають. Тож чому рогатий транспорт загорівся, не знають.
Тролейбус проходив щоденне обслуговування, це нічний час. Наша бригада перевірила тролейбус, майстер перевірив гальмівну систему, рульове управління, все обладнання, підписав поїзний журнал. Немає явної причини, яка, яка б свідчила, що тролейбус був погано обслугований, чи була погана експлуатація водія.
Чому загорівся та хто винен, з'ясовуватимуть експерти. Олесь Зварич, Юрій Руденко, Віталій Дмитерко. Програма «Очі на Львів ТБ».
Ні до чого так і не домовилися на третіх громадських слуханнях щодо вартості проїзду у маршрутках. Водії, прості пасажири та пільговики лише обурюються.
Об'являю голодовку під мерією міста Львова, нарушені мої права.
Їх порвали водії, покидали мене ними. Отакі білетики ведуть в маршрутках.
двадцять два рейси ми мусимо здати дві тисячі дев'яносто гривень. Ні, а остального, вибачте.
Кожна із сторін описала своє невдоволення. Усіх їх передадуть у міськраду. В управлінні транспорту уже вивчили ситуацію на маршрутах номер чотири та тридцять. Яка ж реальна вартість проїзду, розповів Віктор Щир.
Ці розрахунки зроблені на тариф чотири гривни, який виходить на прибуток нуль. Автобуси На контролі джі пі ес-навігації йдуть одним кольором. Це означає, що вони йдуть рівно по графіку, не відстаючи.
Попри те, що минулого разу через бійку з громадського слухання пішли перевізники та чиновники, містяни все ж їх провели. Яке рішення прийняли, нам розповів Володимир Головатий. Прошу пряму мову.
Забезпечити виконання чинного законодавства України щодо обліку кількості перевезених пасажирів міським автомобільним транспортом і лише після цього розглядати питання про встановлення нових тарифів.
Відтак пасажири надалі платитимуть за проїзд у маршрутках три гривні, а пільговики, окрім чотирьох категорій, їздити безкоштовно лише з десятої до шістнадцятої. Мар'яна Сич, Олексій Музика, програма «Очі на Львів ТБ».
Псевдовідкрите небо у Львові. Ще другого квітня чиновники гучно заявили, відтепер львівський аеропорт прийматиме більше рейсів, а пасажири подорожуватимуть дешевше. Втім, працівники досі не певні, чи новації запрацюють. Уже тиждень в Україні тільки й мови про відкрите небо. Саме цей принцип дає можливість іноземним авіакомпаніям без перешкод літати у Львів. За словами чиновників, у виграші не лише перевізники. Аеропорт зможе заробити гроші, а українці зекономити на квитках, бо на львівське летовище запросять лоукости.
Ми сподіваємося, що після рішення Мінінфраструктури настане рішення про можливість аеропорту самостійно визначати вартість стоянок літаків, вартість аеропортових зборів. А це вже крок для того, щоб лоукостери почували себе тут комфортно.
Та попри втішні чиновницькі прогнози, львівський аеропорт продовжує працювати у звичному режимі. Тут і досі приймають лише сорок два рейси на тиждень, хоча лише за годину можуть обслуговувати більше двадцяти. Відкрите небо для Львова мало б означати, що з аеропорту зняті обмеження щодо того, хто літатиме та скільки рейсів буде виконувати. Насправді ж бюрократичні перепони залишилися.
другого квітня міністр інфраструктури Андрій Пивоварський повідомив про відкриття неба для аеропорту Львів. Проте існує певні обмеження і не можна говорити про повну лібералізацію авіаційного простору.
Турецькі авіалінії поки що єдині, хто зголосився збільшити кількість рейсів до Львова. Зараз авіаперевізник виконує три польоти на тиждень, а хоче десять. Втім, представники компанії дивуються, про можливості відкритого неба офіційно їх досі не повідомили.
Новину про відкрите небо ми дізналися з преси. Жодних офіційних документів чи запрошення, які повинні бути від держадміністрації, для нашого перевізника не надходили. Відповідно, ми очікуємо.
Всім турецьким компаніям дозволено здійснити лише сім рейсів до Львова на тиждень. Чотири виконує «Пегас», відтак три залишилися турецьким авіалініям. Якщо б ми мали справжнє, а не псевдовідкрите небо, то компанії, яка хоче частіше літати до України, це б дозволили, поки авіаперевізник чекає на відповідь української влади.
Ми підтверджуємо, що ми плануємо робити десять рейсів в тиждень.
А в той час, поки урядовці розповідають про чудові перспективи відкритого неба, вже за тиждень, двадцятого квітня, з ринку піде єдина лоукост компанія «Візейр Україна». Христина Вочанська, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Львівський Баден-Баден, курорт Східниця, мальовнича природа, свіже повітря та лікувальна нафтуся. У цьому селищі кілька десятків видів цілющої води. Відтак сюди їдуть чи не з усієї України, щоб оздоровитися. У Східниці могли б залишати гроші й іноземці, та не вистачило малого. Дорога в таких ямах, що й без мінеральної води каміння з нирок повипадає.
До Львова з Києва гарно, а далі одні ями.
Стидно жити в такій країні.
Соромно за ось цю ділянку дороги. Вулиця Степана Бандери, місто Борислав, десь два кілометри ганьби. Це одна із двох доріг, якими можна потрапити до Східниці. Оскільки це вулиця, яка належить до меж міста Борислава, то й ремонтувати її повинна місцева влада. Ціна питання – шість мільйонів гривень, і їх у бориславському бюджеті немає. Могли б бути, якби місто, в якому добувають нафту, залишали рентні платежі за користування надрами, хоча б кілька відсотків.
Бюджет міста приблизно сто п'ятдесят мільйонів. Рентних платежів місто дає до державної скарбниці понад чотириста мільйонів. Ну, напевно, частинку треба лишати, і тоді не буде питання стояти, що дороги погані. Та хоча б десять, це сорок мільйонів, це вирішує всі проблеми міста. Хоча б десять. А якщо двадцять п'ять, про то я навіть не мрію.
А поки селищний голова Східниці намагається розкрутити популярність курорту серед іноземців, зокрема поляків. Спроби не надто вдалі, адже доїхати до мальовничого селища вистачає терпіння не усім.
І дві туристичні компанії, які готові були вести до Східниці вже людей, вони зупинилися в Трускавці у зв'язку з тим, що такий кусок дороги у нас по Бориславі і між Східницею.
Та не тільки дороги шокують туристів. У Східниці центральне водопостачання є лише з опівночі й до шостої ранку. Решта вісімнадцять годин технічну воду до готелів підвозять пожежними машинами. Відтак ця рідина за собівартістю золота.
Водоканал ми оплачуємо за куб води шістнадцять гривнів, а якщо привести альтернативою, це виходить в районі сто десять гривнів за кубік. Про сьогоднішні ситуації в країні з курсами і так далі, це дуже напряжливо, воно дуже відбивається на тих відпочивальниках, які приїхали сюди, тому що якщо так піде діло далі, ми будемо вимушені піднімати ціну.
І ця біда Східниці теж пов'язана з Бориславом, адже водоканал один на двох. Комунальники мають заборгованість за електроенергію, а відтак качають воду лише за найдешевшим – нічним тарифом. Селищний голова курорту мріє про окремий східницький водоканал. Створив би його без проблем, якби селище мало статус курорту державного значення.
Якщо у мене буде <laughs> статус національної оздоровниці, я думаю, що Східниця за років п'ять може себе позиціонувати з великими курортами, такими як Баден-Баден.
Статус державної здравниці дав би можливість Східниці нарешті здобути самостійність від Борислава, брати участь у державних програмах як окрема адміністративна одиниця. Та поки питання зависло. У чиновників або немає грошей, або бажання. Світлана Ровенчак, програма «Очі» на Львів Т Б.
Військовим до Великодня передали карету швидкої допомоги. Такий подарунок зробили віряни однієї з церков. Користоване авто купили у Франції та відремонтували у Львові. Все разом обійшлося майже в три тисячі євро.
Зробили повний технічний огляд, замінили багато е, життєво важливих деталей, узлів, е, агрегатів. Так що вона зараз є в повному надійному стані.
У помешканнях львів'ян вже завтра охолонуть батареї. Міське теплоенерго офіційно завершило опалювальний сезон. Окремі ж установи, такі як школи, лікарні та дитячі садочки, при необхідності можуть звернутися з офіційним проханням, аби їм продовжили теплий період.
дев'ятого квітня у Львові офіційно закінчується опалювальний сезон. Сьогодні теплопостачальні підприємства припиняють подачу опалення до своїх споживачів у зв'язку з тим, що видане офіційне розпорядження міського голови.
Львівський інститут менеджменту таки залишить за собою ліцензію вишу. Про це вчора пізно ввечері заголовками заявили львівські інтернет-агентства. На ранок цю інформацію уже підтвердили офіційно з міністерства.
Дійсно, наш міністр освіти і науки заявив про те, що переглянутий перелік тих навчальних закладів, щодо яких проводиться оптимізація, і з цього переліку виключно інститут менеджменту, Львівський інститут менеджменту, і міністр побажав їм плідної праці.
На Великодень у храмах Львівщини посилять безпеку. Правоохоронці обіцяють, біля кожної з церков вірних охоронятиме міліція.
З суботи на неділю біля всіх церков, які будуть проводитися богослужіння, значить, в загальній кількості у нас буде задіяно до двох з половиною тисяч правоохоронців.
Пасок, ковбасок і навіть писанок не бракуватиме захисникам вітчизни в зоні АТО. Львівські волонтери обіцяють гарно почастувати вояків на Великдень.
Прекрасні домашні паски.
Такі частування приготували для вояків активісти громадської ініціативи «Допомога армії України». Смаколики поїдуть в Артемівськ з Донецької області.
У нас домашні продукти, там паски, яйця, не тільки з Львова, а ще й з Львівської, ну, з області. Люди підтримують наших бійців, які знаходяться в зоні бойових дій.
Не лише продукти повезуть на схід волонтери. тринадцятирічна Оксана на фронт написала листа. Побажання там зовсім не дитячі.
Нехай любов запанує між народами і заживемо усі у мирі та злагоді, спільно творячи добро на цьому світі.
Волонтери запевняють, такі гостинці, що пахнуть домом, найсмачніші для тих, хто зараз в окопах.
Я вам скажу одно, якщо щось привозиться з дому, що б не привезли, це прекрасно, вони собі чують як вдома.
Разом зі смаколиками волонтери на війну повезуть медикаменти, нову форму та польові ноші для евакуації поранених. Кажуть, попри свято, не варто забувати, війна триває. Віталій Ковела, Роман Микитюк, Володимир Чопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Зелений, чистий та із водограями Львів готовий зустрічати Великдень. Від сьогодні запрацювали головні фонтани міста, а клумби засадили квітами.
десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят.
Пані Ольга ще раз перераховує, скільки вона тільки що висадила кущиків з квітами. Жінка працює сапкою вже з восьмої ранку. І завдяки їй сьогодні зацвів чи не увесь центр міста. Каже, робота у її команди надважлива, але містяни не цінують старань.
Скільки ми років садимо, то ніхто нічого того не цінує. Виривають, нищуть, ломлять. Мають бути до пізньої осені. Якщо люди не, звичайно, не вирвуть то всього.
Рожеві та фіолетові квіти львів'янам ж навіюють справжній весняний настрій. І навіть найменші знають, чому таке диво нищити не можна.
Вже весна відчувається трошки в місті, воно чистіше, додає трошки кольору.
І ще дерева навіть не розпустили, щоб трошки було веселіше і настрій був святковіший.
В свою чергу міські чиновники відразу ж говорять не про красу, а про гроші. Витрати на фонтанні та квіткові радості вже підрахували. До прикладу, тільки на рослини потрібно до півмільйона гривень, ще стільки ж на водограї.
Загалом на всі шість фонтанів впродовж року від весни до осені це буде орієнтовно десь коло чотириста тисяч.
Натомість маленькі львів'яни про гроші поки не думають. Вони вже закотили штанці, бо соні ж випробовують воду у щойно увімкненому фонтані. Ірина Мочульська, Олена Ровенчук, Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко. Програма «Очі» на Львів ТБ.